І всім привіт! З вами знову ж MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо знову ж грати в Майнкрафт. Але для цього мені треба теж поспати. Так. Сьогодні я буду йти в наше пливти в наше село. Для того, щоб трошечки там трошечки построїти забор. Ось бачите, в мене вже майже три стака камнів. Можна два з половиною, два з четвертиною, ось. Два з четвертиною стака кирпичів. Це я за кадром накопав булижник, його переплавив і зробив з них камні. І ще мені потрібно... Лодка мені дуже сильно знадобиться. Ось так от. Так. Тут не вміщається, але це нормально. Так. Ось так і ось так. А зараз ми пливемо в наше село. Так. В нас є село, хто не знав. І це село знаходиться буквально там трошечки від нашого міста. Зараз ми трошечки допливемо до нього і все буде класно.
Тому що я пливу туди не в перший раз. Як ви це пам'ятаєте? Так. Тому що я плив іменно з вами. Так. В нас там малесеньке таке село. Угу. І його треба обставити цими кирпичами. В 4 блока. Десь так. В 4 блока вверх, звичайно ж. Так. Корабель. Ви це бачите? Так. Ого! О! Хух. Так. Там буквально ще трохи треба. Хух, раз, два, три. Оп. О, так. Ладно, але ми знайшли корабель. А ну-ка, дайте. Що ми там залутали? Оцей шлем. Шолом. Опа-на. У мене вже новий шлем. Шолом. Шльом. Так. Ну, це прикольно. Це прикольно, це прикольно. Так.
Так. Ось так. І попливем туди. Тому що нам потрібно туди, вообще. В село. А я поліз до цього корабля. Це не зовсім класно, знаєте. Там що, ще один корабель? Ні, по-моєму, його ми вже лутали, але не в серії. Там кое-що було. Ну, то ще один корабель. Це просто. Ось це наша лодка тут. Так. <laughs> Ой-о. Якщо я не помиляюсь, то це. Так, це тут. Так, це тут. В принципі. Якщо я не помиляюсь. Бо.
А, так. Це наше село. Наше. О, тут ще й шахта така непогана, знаєте? То це прикольно. То тут ми будемо будувати стіну. Так. Ми її будемо будувати, давайте ось тут почнемо. Оп, оп, оп. Оп. Це в мене вийшло в 5 блоків. Раз, а ну-ка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ладно, тоді будемо в 5 блоків. В принципі. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так. Потихеньку, помаленьку. І так стіна буде через всю таку. Раз, два, три, чотири. А. Там скелет. Зараз десь повинні заспавнитись якісь зомбі. Так.
Так, ця стіна буде довгесенька. О. Скелет, не вбивай мене. Та ви що? Ладно, так. І я вже буду, напевно, закінчувати, тому що, в принципі, ви зрозуміли. Так. Всім гарного дня. Всі підписуйтесь на канал. Всі ставте лайки. І всім пока-пока!